Почалося судове засідання, він в спілкуванні з пресою мав можливість таки за грати поспілкуватися, відповісти на запитання, то він чітко сказав, що він вважає, що замовником його справи є не прокуратура, є не суди, а особисто Віктор Янукович. От якщо ми приймаємо цю гіпотезу Юрія Луценка за істину, тоді все стає на свої місця, адже тоді зрозуміло, що неправове рішення, ну, власне ж, справа розсипається, там абсолютно немає складу злочину. Бачимо, що суд, окрім того, немилосердний. Тобто він не бере до уваги не лише правові підстави, які є в справі, а не бере до уваги навіть стан, власне, Юрія Луценка. І ми бачимо...
Тобто Луценко голодував, сподіваючись на милосердя суду?
Ні, Луценко голодував для того, щоб привернути увагу до неправосудного рішення і, власне, тієї наруги над судочинством, які відбуваються. Ну, подивіться, 4 місяці людина затримувалася за те, що буцімто він повільно читав справу. Ну, абсурдність, да? Перший місяць йому навіть цієї справи не давали. А п'ятий місяць рішення суду затримати Луценка було на тій підставі, що захисники ще не дочитали справу. Ну, очевидно, абсолютна абсурдність для того, щоб привернути увагу суспільства. І Луценко сьогодні дуже чітко сказав, що він хотів привернути увагу не лише до своєї справи, а він каже, що близько 20 тисяч аналогічно ув'язнених, які по півроку не можуть дочекатися судового рішення, і їх просто утримують. І зараз до цієї справи буде вже привернута увага громадськості, і не лише української. Нагадаю, що от в тій маленькій каморці, де відбувалося сьогодні судове засідання, були посли Фінляндії, Швеції, був представник Гельсінського комітету з Данії, якому дане доручення від Євросоюзу моніторити ситуацію, а це, до речі, колишній генеральний прокурор Данії. І вже стало помітно не лише всередині України, а і ззовні в Європі, власне, яка наруга над судочинством відбувається в Україні, що є чіткі політичні репресії.
Колишній міністр внутрішніх справ дуже схуд, це було дуже помітно, але говорив сьогодні як справжній оратор. Відмова від голодування – це ж не припинення боротьби?
Я думаю, що навпаки. Луценко готовий, він про це сьогодні неодноразово казав, він готовий до наступного етапу боротьби і зрозуміло, що для цього йому потрібні сили, незалежно від того, чи він буде знаходитися за ґратами, чи він вийде, він, власне, готовий боротися з цією владою. Я думаю, що це і непокоїть нинішню владу, саме тому вона хоче його ув'язнити і більше того, на його прикладі, як прецедент створити, щоб боялися інші займатися політичною опозицією.
Захистити себе Луценкові побажав сьогодні віце-прем'єр з питань інфраструктури. Маємо пряму мову.
Я считаю, что Юрий должен собрать в себе силы для того, чтобы себя защитить. Именно защитить. И концентрировать своих адвокатов на поиске аргументов невиновности, а не на политических заявлениях. Я уверен, что если адвокаты глубоко разберут то дело, в те правонарушения, в которых его обвиняют, то он может добиться определенного результата, положительного для себя. А пока не идет, по сути, никто ничего не говорит. Все говорят о политике. Поэтому я в любом случае желаю ему, чтобы он достойно себя защитил.